Всім привіт, товариство! Привіт, підписники та підписчиці, як там кажуть по-сучасному, підписони. Так, так, мене тиждень не було. Майже тиждень, ні, вже тиждень. Знову моя лінь всесвітня, або я часто на то зсилаюся, що це муза. Відсутня була моя муза знімати. Е, в принципі, було що знімати, був доволі цікавий тиждень, як завжди, там якісь розвантаження, завантаження зі складнощами, зірочками. Але коли лінь, самі розумієте. Ще й до того ж, нещодавно через цю трагедію з Охматдитом, е, також я подивився новини, і, знаєте, тако весь вечір щось там дивився, матеріали, там якісь відео, і воно так, так влупило по настрою, що знову ж таки нічого не хотілося робити. Так що такі справи. Я думаю, ви в мене розумні, все розумієте, і в жодному разі, може, хтось там навіть і не відписався, не ображаєтеся. Зрозумійте, таке життя, що іноді наш настрій не співпадає з нашими бажаннями. Ну це таке, це лірика. Отже, сьогодні у нас день четверг, з вами Женька, сидимо в B M W. Тик. Ми на базі. Коротко базу вам покажу. Сьогодні чому я з'їхав на базу, бо четвер зазвичай це не той день, що я можу опинитись на базі. Це за попередньою домовленістю з логістикою, тому що сьогодні треба мені потрапити на запис, ну я записався до цього, до зубного, от, підшаманити штахети. І заодно, вже користуючись нагодою, треба на B M W пройти обов'язковий щорічний техогляд. Тут так воно виглядає. Еуч. Ось бачите, у мене він до двадцять п'ятого... Що? А двадцять п'ятого нуль восьмого. Ну, коротше, до двадцять п'ятого нуль восьмого він у мене дійсний. Тобто, в мене ще є. Ну, це зарання. Сьомий місяць. Більше ніж за місяць ще нам лишається. Поїду, пройду його і буду мати святий спокій, бо невідомо, коли я наступний раз попаду на базу, чи буде можливість і все таке. Тому ліпше не затягувати, зробити техогляд і все буде чітко. Страхов... Ось, страховочку я вже зробив на B M W, вийшла вона мені щось дев'ятсот сорок злотих. Це десь приблизно там, коротше, біля дев'яти тисяч гривень на рік. Страховка дуже, самі знаєте, це дуже важлива тема. Не дай Бог, що ти застрахований по барабану. Тим паче в Польщі конкретно, та й думаю, у всіх країнах Євросоюзу за відсутність страховки дуже великий штраф. Там щось, якщо я не помиляюся, там до шести, до семи тисяч злотих, тому, а це шістдесят-сімдесят тисяч гривень.
Тому, ну, це треба бути зовсім слабим на голову, щоб їздити без страховки. І я думаю, що то і тут такі попадаються кадри, але ні, воно ж того не варте. Без техогляду, я наскільки знаю, там штраф, штрафу начебто немає, якщо ти приїхав там з просроченим, пройшов його. Хіба що, може, поліція як зупинить, то не буде техогляду, тоді штраф там чи ще якісь моменти. Я того знати не хочу, ліпше це все проходити вчасно, попередньо, заздалегідь, і все буде чітко. Добре, друзі, поїхали тоді робити, робити техогляд, а там уже по ходу вам розповім, що до чого. Погнали. Вчора в нас на районі була дуже тут погана погода, так попереду велосипедист. Була дуже погана погода, сильний вітер, ну капець. Я ж, я вже давно не бачив такого дощу. Оця дорога, по якій я зараз їду, вона тут фактично вчора майже пропала. Не було її видно, ні розмітку, нічого. Типу під воду пішла, розумієте? Так, тапок в пол, пошли. Опа, чо. І на фоні цих подій вчора тут в околиці навіть загинув хлопчина. двадцять один рік, гальмуємо. двадцять один рік молодий втопився. На цьому вони на каяках плавали чи на чому. Так, ти куди об'їжджаєш, справа чи зліва ти? Хрустик. От, зазвичай справа вони тиснуться, а тут цей зліва вирішив собі, накрутив, що він велосипед, ой, мотоцикліст. Ось, то загинув хлопчина, двадцять один рік, молодий. Тільки що десь тут були похорони, проходила похоронна процесія. Я до чого веду, що бачите, не обов'язково, щоб війна була в мирно, в мирній країні, в мирні часи і, і стаються нещастя. І коса, як це, череп з косою не вибирає, там, ти молодий, старий, чи ти там якоїсь, чи ти віри, чи ти світлошкірий, чи темношкірий, по барабану. Збіг обставин, збіг трагічних обставин і, і все, фініта ля комедія. Дуже шкода. Це ще раз що доказує, що не родись красивим, а родись щасливим. Родись під зіркою щастя, і тоді проживеш до довгих років. І що б навкруги не відбувалося, а ти все рівно доживаєш до якогось там свого віку. А коли отак молоді гинуть просто на рівному місці, це, звичайно, велика трагедія. І ще раз наштовхує на роздуми, як воно взагалі в нашому житті влаштовано. Давай, Нісанчик, проїжджай, будь ласка, братуха. Як воно в нашому житті влаштовано, що так. Чому саме так? Ніхто на це відповіді, звісно, не знає і знати не буде. Така гра. Гра без правил. Точніше, правила є, але нам вони невідомі і, і нам це не розказують. Добре, друзі, газуємо на пункт техогляду.
Так, приїхали ми на стація, окрęgowa стація контролю пояздів. Вон там, бачите, написано. Це, походу, черга, вон там ренушечка стоїть, ось цей спринтер чи що то з прицепчиком. Добре. Ждемс. Це, виявляється, цей спринтер не в колейці стоїть. Сюди. Хе-хе.
Trzymać hamulec nożny. Trzymać. Puścić. Kierunek lewy. Prawy. Trzymać hamulec i tak kierownictwo później, o?
Добре.
Ale za chwilkę.
Окей.
Kierownicą! Dobra, do przodu. Jeszcze, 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 jeszcze jedziemy.
Все, техогляд пройдений. Ось про що говорить відміточка, що наступний одинадцятого нуль сьомого, ну, до одинадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого. Можна, звісно, раніше пройти, ніхто вам це не заважає. Ось чек дев'яносто вісім злотих. Коротше, майже тисячу гривень техогляд. Потрусили на цьому на стенді, підвіску перевірили, там зазори, чи є якісь люфти в рульовому керуванні, гальма перевірили, там поворотники, ліві, праві. Я там дуже не знімав, бо е, працівник і так помітив, що я там з камерою щось там вовтузюся. Оце ж він питав, типу, що це фотки робиш? <laughs> Добре, щоб людей не нервувати. Коротше, авто при пам'яті. Пройшли техогляд абсолютно чесно, прозоро. Е, забігаючи наперед, скажу, що не все, деякі ідеалісти, може, думають, що в Європі все там чітко, там, якщо машина в поганому стані, має несправності, ти не пройдеш, все реально, повірте. Такі дрова проходять техогляд, що, <laughs> що воно їде по дорозі, та машина, і ти боїшся, щоб з неї якесь колесо не відпало, ну тупо труп. Але вони проходять техогляд і так само тобі далі катаються, тому не все так ідеально і гладко. Навіть, скільки я бачив, та ж Німеччина для багатьох є еталоном.
По всьому там законам, правилам. Там теж такі автомобілі, особливо по тюнінгу, там це жесть. І вони проходять так само техогляд. Тому все відносно. Ну, ми пройшли абсолютно чесно, без всяких там е, підв'язок е, і лишніх грошей. Тому я цьому абсолютно задоволений, що машина, якій двадцять два роки, ну ми в неї, правда, вклалися, і вона абсолютно чесно пройшла техогляд. Як завжди, така фішка, я не знаю, е- типа в B M W, ну, напевно, не тільки в B M W, от передні вони заганяють на барабани, так? Крутяться колеса, кажуть, нажми тормоз. Нажимаєш передні, передні колеса, так стають колом, відповідно, а задні ні. Задні починають собі крутяться, вони створюють якийсь ефект гальмування, але задні крутяться, крутяться. Можливо, що нульова швидкість авто, машина це бачить і знає, вона типу на задні тормоза не дає того е, тиску чи що, як це пояснити, я не в курсі, але по-любому при гальмуванні на ходу задні колеса гальмують набагато ефективніше, ніж коли вони стоять на місці. Ось така фішка. Ну, електроніка, напевно, не дає свого, я цих нюансів особливо не вникав, але так. Добре, друзі. Поїхали, вип'ємо каву. Пора нашій бібіці заправитись, бо вон, бачите, трошечки менше вже, чим півбака. Женька вже нервує. Погнали. Так ось. Купив каву. Заправочка Октан. Наскільки пам'ятаєте, да, що Коланко тут заправляється, ми тут заправляємо свої вантажівки. Я більшість заправляю свої маленький автопарк легковий або Гольфа, або B M W, стараюся B P, B P заправка або Орлен. Чому так? Мені щось накрут, що там паливо ліпше. Можливо, це накрут, я без поняття. Заправив цього разу дев'яносто восьмий на Октані до повного. Так що B M W. Кажуть, що в БМВшників завжди має лампочка світитися на рівень палива. Ось так, товариство, порушуємо стереотипи. І лампочка не світиться, і цими поворотниками користуюсь. Я взагалі, як професійний водій, глибоко переконаний, що е, поворотниками може не користуватися тільки одна група людей. Це піда, а інші повинні всі. <laughs> От і все. Люблю ці моменти, коли ти нікому на даний момент етапу життя не потрібний, до тебе не телефонують, не пишуть, е, з фірми не дзвонять. Ти сьогодні вихідний.
Ось якесь таке відчуття, типу, що ти вільно собі літаєш десь в просторі і нікому ти не треба. Обожнюю таке відчуття. Звісно, всі люди різні, є люди, які люблять, коли вони всім потрібні, відчувають себе дуже важливими. Я, можливо, теж час від часу. Ми всі з одного тіста зліплені, але більшості часу я кайфую, коли я один, коли мене не турбують і все в тому дусі. Ось. Ті люди, які це розуміють, вам великий респект, я вас люблю. От. Навіть вон B M W собі стоїть біля пшеничного поля і кайфує. Старе німецьке відерко. Так, ніщо не вічне під сонцем. І навіть ця B M W старіє, розсипається потрошки, ми старіємо, розсипаємось. Що свідчить про те, що я от до зубного їду, це також наші життєві етапи. Зуби випадають, ми їх вставляємо і все в тому дусі. Зрештою, ж-, така правда життя, так воно має бути. Знову ж повертаючись до загиблого хлопця, за якого я вам розповідав, так, цей, що втопився двадцять один рік. Так не повинно бути в ідеалі. У нього були великі плани на життя, по-любому, як в кожної людини. Тим паче такий вік. Так, я не дід вісімдесят років, можливо, знаєте, так зі сторони здається. Мені всього-навсього тридцять шість, але все ж різниця велика, двадцять один і тридцять шість. Погодьтеся. Всі хочуть жити, мирно жити, кайфувати в цьому житті. Так що, таке. Що я вам пораджу? Я вже давно прийшов до того, і це ще раз підтверджує, що не плануйте сильно наперед своє життя. Живіть тут, зараз і сьогоднішнім днем, наскільки це можливо. Тому що невідомо, буде завтра чи післязавтра. Ніхто не застрахований. Ось такі справи, товариство. Добре. Я впевнений, зараз деякі люди напишуть. Філософія — це не твоє, що ти там розказуєш. Можливо. Можливо, ви й праві. Все в житті відносно. А я, <laughs> а я, як завжди, понасолоджуюся класичним німецьким дизайном. Бррр. Також у нас тут на районі є кафешечка. Така. Господа Шадего. Тут дуже смачно. Правда, часами не дешево, але дуже смачно. І я сюди люблю приїхати поїсти. Давайте щось перекусимо. Маємо компот. Вон наша Баварія стоїть.
І цей. Я завжди звертаю увагу, як авто запарковане. Бачите, там гольф далі і B M W стоять мордами, типа сюди, до нас. І ось водій комерційного автобусика. А більшість вантажів, ой, тьфу, вантажівок, більшість легковушок паркується завжди мордою, щоб потім назад, задом виїжджати. Ось такий момент. Тому, якщо легковушка припаркована мордою одразу на виїзд, мала доля ймовірності, що це є водій вантажівки. Ось так. Ось така кафешечка, тут прикольно, дуже смачно. Замовив я собі журек, такий супчик польський, національний, побачите. Ось так це щастя виглядає з хлібчиком. Журек. Не знаю, які тут інгредієнти, але смачно, мені подобається. Добре, смачного. Можете загуглити, з чого він складається. Вода тут точно є. Дістали ми інформацію від нашої фірми. Будемо виїжджати, як, коротше, паром у нас в суботу. Е, походу зранку до Швеції, відповідно. Сьогодні четвер, нагадую. А будемо їхати до Норвегії, місто Ставангер. Це я дізнався по своїм інсайдерським каналам. <laughs> Я просто запитав нашого головного логіста, звати його Лешек. Що і як, куди. Він все знає і пам'ятає. І він мені все розповів. А я, я завжди дивуюся, його коли не спитай, він все пам'ятає за кожне авто, хто куди їде. І я дивуюся. Це якби дві-три, дві-три машини, це окей, це ж цілий автопарк і все пам'ятати. Ну, звісно, це його робота. Тому мені то дивно, а для нього це звиклі речі. Окей, тому буде у нас така поїздочка до Ставангеру. Ми туди нещодавно їздили, пам'ятаєте, і поїдемо ще раз. Що скажете, знімати відео чи ні? Обов'язково в коментарях напишіть просто, чи вам буде цікаво ще раз та дорога, якою ми нещодавно їздили до Ставангера, пам'ятаєте, так? На південь Норвегії. А поки що я їду в одне місце, я зараз вам не скажу куди. Я людина спонтанна, ще вчора я за це не думав, а сьогодні я задумався. Тому їду в одне місце, дещо подивитись. Якщо я то придбаю, то вам, звісно ж, покажу. Поки що газуємо. Бррр. Такс, ну що. Купив я то, що хотів, то, що я не очікував. Це ще раз мене переконало в тому, наскільки я спонтанна людина. Позавчора я ще над цим не замислювався, вчора замислився, сьогодні купив. Ось такі справи. Я вам пізніше, звісно ж, покажу. Може, я не буду багато розмовляти або погано, бо ж їдемо до зубного, там після нього часто густо якісь відходняки такі незрозумілі, то щелепу клинить, то ще щось. Але вам обов'язково, друзі, покажу, що ж я таке перекупив. А зараз їдемо до зубного, там у нас одинадцять кілометрів, сімнадцять хвилин.
Зараз п'ятнадцять нуль сім, а у нас на шістнадцяту. Я завжди виїжджаю трошечки зарані, тому що тут такий район, така місцевість, що без корків, без заторів, ну просто нікуди. Навіть немає де на B M W нормально пробздітися, ну нічого. Добре, газуємо. Одна смуга закінчується зліва, і не щоб заздалегідь перестраюватись. Є такі хитрожопі, от як оцей на Рено, який до кінця їде. Але Женька таких ніколи не пускає, абсолютно ніколи. Тому що не треба бути хитрожопом. Всі ми спішимо кудись, всі їдемо по своїх справах, а типу, класти з прибором на всіх, їхати в кінець смуги, а потім вклинюватися, тим самим сповільнюючи рух в цілому, то ну, це не є добра справа. Об'їзна Гдині Гданська. Тут іначе не буває. Все, запаркували B M W в кущах. Йдемо на каторгу. Завжди, напевно, це у всіх похід до стоматолога це. Ой, ліпше би я в якесь інше місце йшов, ні? Але є набагато гірших місць, куди можна йти, так що стоматолог це ще єрунда. Добре, газуємо.
Tie me up home, don't let me go. Kiss me till I fall asleep. 'Cause baby, it's real, the way that I feel. I'm so sick of fighting. Tie me up home, don't let me go. Kiss me till I fall asleep. 'Cause baby, it's real, the way that I feel. I'm so sick of fighting.
Take me, I'ma get jacked so quick. Jack with a chest mask on that bitch. Terrifying these niggas so six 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 we like this shit. See, take me, I'ma get jacked so quick. Jack with a chest mask on that bitch. Terrifying these niggas so six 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 we like this shit. See, take me, I'ma get jacked so quick. Jack with a chest mask on that bitch. Terrifying these niggas so six six six.
Ось такі новини, товариство. двадцять чотири вольта, дванадцять вольт. І хрустик. Ким я ще не був. І ким я ще не буду. Так, так, саме за це я мав на увазі, коли сказав спонтанна покупка. Кілька днів тому я за це навіть не задумувався. А сьогодні зайшов в магазин, думаю, подивлюся, так, просто. І я легкий дуже на підйом. І чик, та й купив такого апарата. Отже, це типу шосейний велосипед. Ой, але з елементами вже гібриду, тому що покришки тут на шосейні йдуть. А так в цілому він повторює ніби шосейний велосипед. Маємо гідравлічні дискові гальма, інтегрована вісь шатуни, хто в курсі знає, що прикольно, що гідролінії і вся прокладка проведена всередині рами. Ось так. Вилка передня. Я так і не зрозумів, але вона щось нагадує ніби як чи пластик, чи карбон, без поняття. Ось такий апарат. За позаду дев'ять передач, попереду дві. Колись, не знаю, чи я вам розповідав, колись дуже давно, років п'ятнадцять тому, напевно, ми всі так дуже плотно займалися велотуризмом, катали на байках, тому в цьому залізячі я трошки розбираюся, знаю толк. І скажу так коротко, що дешевий велосипед купляти я не хотів, тому що дешеве є дешеве. Це як дешеве авто. Він, так, він дає ту саму фізкультуру, ту саму користь, що дорогий велосипед, але не приносить то задоволення від їзди, що більш дорожчий. Тому прийшлось купити подорожче. Ось такі справи. Добре. Тепер, крім того, ще й буде у вас Женька велотурист. Б М В так на це дивиться, думає, ти хто? Що ти? Хрустік. <laughs> Вона техніка, вона теж спілкується. Ось такі справи, товариство. Сьогодні я на ньому прокатався, чисто тестова поїздка, але е, ніде не виїжджав, тому що не маю ще шолома, обов'язково має бути в цілях вашої безпеки. Ну і всі ці моменти. А, і обов'язково, хто в курсі, педалі. Це по сленгу топталки. Це не педалі, це шлак. Мають бути контактні педалі. Я на контактних раніше їздив, і тільки з контактними педалями ти дійсно контролюєш і відчуваєш велосипед. І зовсім інші розклади. Тому обов'язково пізніше контакти ще треба буде докупити. І так по всяких дрібничках. О, ще завтра треба буде шефа запитати, щоб мені дозволив, дав добро тримати його на фірмі, цей велосипед, десь там куточок йому виділити та й все.
Все, друзі, такий був сьогодні день мій. Зуб вирвали, велосипед купили. Зараз ще маю одну справу, з'їжджу на B M W, прокатаюся. І ось так. Окей, бережіть себе, до наступних зустрічей. А наступне включення наше буде це дорога до Норвегії, на південь Норвегії. Місто Ставангер знову. Все, тримайтеся, дякую за перегляд.